Студія Амікая.
Привіт, я Мирося. А це Соня, наша собачка. А це мій тато. М-м, млинці. Це моя мама. А це моя сестричка Бейбі. Мій старший брат Гоша. А тут ми любимо поговорити.
Про Миросю і Гошу. Просто про важливе. Ремонт.
Хм, з візком. Ти що, дівчинка?
Де ви так довго? Я тут один з нею сиджу.
Так, щось затрималися. У вас все добре?
Так, але у мене є важливіші справи, не ваші дівчачі.
О, скільки роботи.
За день маємо встигнути.
Е, дівчатка ніби рожеве люблять.
Ну, дівчата бувають різні, як і хлопчики.
Це так. Я от в молодості ходив з довгим волоссям. Скільки ж я наслухався. Коли я пішов в школу вчителем української мови, мені всі навколо казали, що я вибрав жіночу професію. А скільки разів я казав своїм учням, що якщо вони не люблять битися, то це не означає, що вони слабкі.
А мені друзі не вірили, що в мене мама хімік, і ми вдома досліди проводимо.
Але ж є чоловічі справи. От ми, наприклад, зараз зробимо ремонт. А мама з дівчатками пішла.
Так, але в той же час я частіше готую.
Це дивно. Готувати мають жінки.
А що мають робити чоловіки?
Поступися, я ж дівчинка.
Мають поступатися.
І мені, і мені, і мені, і мені, і мені, і мені. Я ж дівчинка. Я ж дівчинка. Я ж дівчинка. Я ж дівчинка.
Не сумувати через дрібниці.
Ти ж хлопчик, це ігри для дівчаток.
Гарний одяг тільки для дівчаток.
Хлопчики не бояться. Скаржитися не по-чоловічому, ображатися також.
Не грайся цим, це для дівчаток.
Не плач, ти ж хлопчик.
Рожеве? Фу.
Це не для хлопчиків.
Великий хлопчик, а все до мами.
Фух, це занадто.
Так що ще мають робити хлопчики?
Я не знаю. Я заплутався.
Я в дитинстві обожнював гратися в дитячу кухню і катав візка. Мама завжди мені казала, що я буду хорошим татом.
І що? З тебе не сміялися?
Я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що мені було цікаво. Мені і зараз цікаво бути татом.
Просто дуже неприємно, коли хтось з тебе сміється.
Це правда. Але, напевне, хтось колись посміявся з них, і вони тепер роблять так само.
І що?
Через те, що з них сміялися, вони тепер бояться робити те, що хочуть.
Справді.
Хтось бажає каскадером стати, а хтось любить теніс і футбол.
А хтось любить більше малювати, а хтось хоче слухать рок-н-рол. Головне, що він себе знайшов.
І жили вони довго і щасливо. Добраніч, солодких снів.
Я люблю.
І я тебе дуже-дуже.